Але ми можемо всі разом молитися. Молитися далі за те, щоб Господь вирішив це питання. Цю владу, щоб Господь поставив свою, ту, яка дійсно заслуговує наш народ. Ми молимось і будемо продовжувати молитись. Сьогодні вже 18 днів йде щоденна молитва. Збираються 20 церков протестантських. Кожний день 18:30 на 2 години збираються люди, пастора, священники, і моляться за нашу Україну. Кожний день. Ми також маємо сьогодні передати всій громаді Львова цю молитву від імені всіх людей, які стоять зараз і на нічних молитвах, і в пості за нашу Україну. Господь сказав нам наказ: моліться один за одного. Ми потребуємо молитви не тільки за львів'ян, а й за тих, хто в Криму і в Донецьку, всій Україні – це українці. Те, що наробила влада, я знаю, Господь це виправить. І ми будемо мати мир. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Ви знаєте, з того часу, як 2 тижні тому ми тут з пасторами, з священниками стояли на колінах, просячи в Бога милості на нашу землю, уже з того часу ми можемо побачити, як працює Бог. Ви знаєте, сьогодні немає вже наглого кровопролиття. Відверто не знущаються, не калічать журналістів, людей, які несправедливо були ув'язнені. Добре, нехай хоча б під домашній арешт, але вже звільнили, а це велике полегшення. Пішов у відставку наш улюблений прем'єр-міністр. І ще багато-багато речей, в яких ми можемо побачити, що Бог є над нашим краєм. Але ми так само розуміємо, всі, хто десь думають, хто вміють бачити і чути трошки більше, ніж говорять із високих трибун. Кожен, хто розуміє цю ситуацію, знає також, що небезпека все ще залишається досить висока. Розуміє, що відкрите протистояння і бійня переросла в закулісні залаштункові кулуари, і це часто призводить до ще більших небезпек, ніж відкрите протистояння. Тому сьогодні ми всі розуміємо, як нам важливо не ослабнути в тих зусиллях, в яких ми об'єдналися. Блаженніший Гузар сказав десь на днях, що Януковичу вдалося те, чого нікому не вдавалося до нього. Він зміг об'єднати в спільній молитві людей, які раніше нічого не мали і не хотіли мати спільного. Сьогодні вони об'єднані в прагненні за свободу, в прагненні до Божої участі над цією землею. І слава Богу за те, що ми вже завдяки тому, що стоїмо разом, можемо побачити Божу дію над нашим многостраждальним краєм. Тому сьогодні, розуміючи цю важливу істину, яку в Біблії написано так, роблячи добро, Не знуджуємося, бо свого часу пожнемо, коли не ослабнемо, так говорить нам Слово Боже. Віруючи наших церков, розуміючи, як це важливо не ослабнути сьогодні, як це небезпечно опустити руки. Як сказав вже пастор Валерій, продовжують уже 19-й день сьогодні, 19-ту добу, без перестанку, стоячи перед Богом, просити Його за наш край. Кожних 15 хвилин одна людина стає на коліна перед своїм Богом на протязі всієї доби і молиться про те, щоб Бог заступився за нас. Ми так само організували цілодобовий нічний, так само постійний нічний намет молитовний, де збираються вночі брати і сестри, які працюють, які трудяться, але вони теж переживають, хочуть вкласти свою лепту в цю боротьбу. І вони стоять вночі перед нашим Господом. В той час, коли всі сплять, вони стоять і просять, щоб Бог заступився за наш край. Крім того, кожного вечора, уже 19-й вечір сьогодні буде, віруючі 20 більше, 22 церков збираються разом кожний вечір в одному приміщенні, щоб молитися: Господь, заступися за наш край. Крім того, ми розуміємо, що церква, вона може допомогти своєму народові не тільки молитвою. Ми так само збираємо пожертви фінансові, які, і ми знаємо, що існують сьогодні матеріальні потреби в людей, які вийшли на барикади, в людей, які мерзнуть, в людей, які хворіють, в людей, які реально стоять там вже невтомно третій місяць. Ми так само збираємо те, що може дати церква, милосердя і допомогу. Тому ось в руках в пастора Руслана є ті пожертви, які ми зібрали церквою, громадою церковної Львова, для того, щоб передати їх на потреби Майдану. І крім того, звичайно, ми постійно отримуємо вісточки від тих віруючих з наших церков, які сьогодні там в Києві, там на Майдані чи на Грушевського знаходяться безпосередньо на самому протистоянні. Це означає, що ми не хочемо ослабівати, ми хочемо покладати свою надію. Але знаєте, якби сьогодні навіть на цьому віче ми запитали і задали би просте питання кожному із вас, як ви думаєте, а коли ви могли би сказати, що так, уже Бог почув нашу країну і ми отримали все, що ми хотіли? І я думаю, скільки людей стоїть на цьому віче, стільки різних відповідей було би зараз почуто. І це тільки тут, у Lviv, в центрі нашого міста, там, де зібралися однодумці, ми все рівно маємо розбіжності, як би ми бачили майбутнє України. Комусь давай такого президента, комусь відміняй взагалі президента, комусь давай парламентську президентську республіку і президент хай буде, тому таке ім'я, тому таке ім'я. І ми покладаємо, як люди, часто надію на якихось людей. А це тільки тут у Lviv. А якщо взяти всі межі нашої великої України, я думаю, що ми би ще більше відповідей отримали, в чому майбутнє для країни. І я думаю, що дуже доречним для нас, як для церкви, буде стверджувати ось що. Це рецепт, який дав нам Бог у своєму святому письмі. Записав його ще тисячі років тому. І як він актуальний залишається сьогодні.
Псалом 75 сказано так: «Бо не від сходу і не від заходу надійде повищення». Ви чуєте, що каже Біблія? Справжнє повищення для цієї країни, для краю, в якому ми живемо, може надійти ні від сходу і ні від заходу. Тому що судить Бог, і одного він понижує, а іншого повищує. Іншими словами, цей біблійний текст говорить, що досить нам шукати допомоги, вертячи головою то вліво, то вправо, то на схід, то на захід. Нам би в небо подивитись і шукати допомогу в того, хто справді повищує або понижує, хто може дати таку владу, яка буде задовольняти всіх і кожного, хто молився і очікував. Ви знаєте, вислів іще із часів Помаранчевої революції залишився актуальним і сьогодні. Пам'ятаєте, хтось сказав, Україна до того часу не стане з колін, поки по-справжньому не схилить свої коліна перед Богом. Тому те, на що ми сьогодні звертаємо нашу увагу, щоб ми не навчилися і не вчилися покладати свою надію на людей, може трошки кращих, ніж ті, що сьогодні при владі. Але вони тільки люди, тільки Бог може дати повищення цій країні. І результатом буде ось що. Це так само біблійний текст, яким я закінчу. Господь каже із небес такі слова: «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє». Ви чуєте, християни, ті, хто носять на собі ім'я Ісуса Христа, впокоряться люди мої. Вони перестануть гордитися, перестануть шукати чогось іншого, впокоряться переді мною. І помоляться, це те, що ми зробимо зараз із вами. І будуть шукати ім'я того. І повернуть зі злих своїх доріг, що означає справжнє розкаяння перед Богом. Коли я не просто обрядово, а справді віддаю все своє життя Йому. І слухайте, що каже, який результат буде Господь. І я вислухаю з небес, і прощу їхній гріх, і вилікую їхній край. Бог хоче вилікувати наш край, але умова дуже проста. Шукайте Його, а не людей. Віддавайте Йому серця по-справжньому, звіряйте своє життя з Його волею, і Він вилікує цей край і поставить ту владу, яку Він вважає кращою для нас. Слава Ісусу Христу!
Створена була земля і все, що ми маємо. Ми читаємо, що Бог каже, створивши землю, добре це. Коли створив сонце, Він каже, добре це. Коли створив небо, Він каже, добре це. Та коли Він створив людину, Він каже, що людина – це є вінець Божого творіння для слави Господньої.
Знаєте, коли я сьогодні бачив це відео, коли те, що створено для слави Господня, те, що названо вінцем творіння, зневажають, б'ють ногами, кійками, ми не можемо мовчати. І ми піднімаємо наші молитви до Господа: Господи, втруться. І ми закликаємо владу і всіх людей, які стоять зараз перед тим, хто створив це небо і землю. Задумайтесь, бо кожен з нас, ми дамо звіт за всі наші діяння, за все беззаконня. І ми молимо: Господи, втруться. І зараз ми будемо молитися, молитвою Отче наш. І пам'ятаєте слова, які заповів нам Христос? Нехай Твоє царство буде як на небі, так і на землі. І наша молитва насправді за те, щоб тут на землі, на нашій рідній землі Україні, справді панувало Боже Царство, Царство Ісуса Христа і Його заповіді. Слава Ісусу Христу!
Просимо в Бога допомоги, і ми думаємо, що це має статися якась неймовірна річ, чудо, от просто само собою все зміниться. І деколи Бог так робить. Але Бог задумав конкретні способи, конкретні механізми, як приходять зміни. І пастор Дмитро вже говорив про це, коли народ впокоряється перед Богом, коли і покора означає, це не просто стан якийсь емоційний, це послух. І для нашого народу є один вихід, коли кожен з нас, і влада наверху, і ми тут на місці, будемо кожен день жити згідно Божого Слова. І для цього потрібно його дізнаватись. Кожен день ми будемо не просто називати себе християнами, а ми будемо ними кожен день. І я хотів би, щоб ми, молячись, молитвою Отче наш, також молились про це, щоб кожен народ України був, тому що народ України потребує змін. Я думаю, що можна сказати, що Україна не просто потребує кращої влади. Народ України хоче стати кращим. І зараз є неймовірні умови для цього. Ми бачимо на контрасті, наскільки все було погано, і ми сподіваємося, що це буде хорошим поштовхом для нас, щоб кожен з нас ставав ближче в своїх особистих відносинах з Богом, пізнавав Його і жив згідно цього. Бажаємо всім цього.
Брудно і холодно, ви стійте на ногах своїх, схиліть своє серце, а ми, як служителі церков, схилимо наші коліна. І разом з вами, незалежності до того, в яку церкву ми ходимо, ми будемо покладати свою надію на того, від кого лише одному може прийти допомога. Тому ви стійте на ногах, ми схилимо свої коліна і ми принесемо молитву за наш край і завершимо молитвою «Отче наш». Господи, Боже наш, сьогодні ми схиляємо свої серця перед Тобою і просимо, змилуйся над землею нашою. Господь, Ти знаєш, скільки людей сьогодні страждають і переживають за те, чим завершиться все. Але, Боже, ми хочемо сьогодні, як чули, покласти усю свою надію на Тебе, величного Бога. Тому спаси нас, помилуй нас І вилікуй наш край, дай нам справжнього богошукання, дай нам справжнього покаяння перед Тобою, щоб результатом цього стало навернення нашої землі до Ісуса Христа. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, і як на землі, так і на небі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ідіть к нам, дівчата.
Це є твій брат.